Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. В Україні може запрацювати суд присяжних. Відповідні законопроєкти Верховна Рада України ухвалила у першому читанні. Як ця ініціатива може відбитися на українській судовій системі, розбираємось сьогодні. З нами Олександр Рябець, керуючий партнер юридичної компанії LEGAL PARTNER, адвокат, кандидат юридичних наук. Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня, Наталю.
Доброго дня, дякую, що ви з Української служби інформації. Тож давайте розбиратися з самого початку. Скажіть, будь ласка, про що саме йдеться в законопроєктах номер тридцять вісім сорок три і тридцять вісім сорок чотири?
Бачите, дуже велика така новина. Мало хто з, з українців, виявляється, навіть не знав, що у нас уже присяжні існують. І вже є процеси в цивільних справах, кримінальних справах, де можуть бути присяжні і є присяжні. Фактично, в цивільних справах це справи, які щодо обмеження поновлення цивільної дієздатності особи та визнання осіб недієздатною, щодо усиновлення, щодо надання особі психіатричної допомоги. Фактично в цих справах обов'язково має бути один суддя і два присяжних. В тому числі в кримінальних справах, там, де розглядаються важкі злочини, по, які передбачають позбавлення волі довічно, так, також має бути два судді та три присяжних. Присяжні – це звичайні громадяни, громадяни України, які досягли тридцять одного року і тридцяти, тридцяти, прошу пробачення, і які фактично мають відповідні, які можуть бути присяжними, вони не мають судимості, вони не мають психологічних відхилень, вони не є прокурорами, адвокатами, суддями, президентами, депутатами і представниками влади. Отже, ви, Наталю, може бути, можете бути присяжною. Новий закон, він трошки вносить зміни. Він фактично виключає, виключає участь присяжних у цивільних справах, це те, що я перерахував, але залишає участь присяжних в кримінальних справах, тільки трішки змінює, ну навіть не трішки, а досить сильно, щось схоже, як в американській системі, буде лава присяжних, і якщо це, підкреслюю, лише для тяжких злочинів, особливо на перший період мають працювати присяжні, суддя, він фактично не бере участь, він слухає, що вирішать присяжні. Присяжні – це фактично лава присяжних, це вісім, вісім людей, які слухають усю справу і потім приймають рішення, винна людина чи не винен, підсудний чи не винен. Якщо буде сім голосів, що винен, тоді суддя вже встановлює відповідальність. Якщо ні, то його відпускають.
Олександре, ви зауважили, що навіть я можу бути присяжною, але ви також правильно зауважили про те, що далеко не всі українці знають, що така практика в наших судах вже існує. Як ви вважаєте, а чому а, так склалася ситуація?
Ну, на жаль, наші українці не сильно часто цікавляться законодавством, яке їх не стосується. І раніше фактично для того, щоб стати присяжними, фактично формувались списки, і судова адміністрація фактично запитувала, чи готовий та той чи інший громадянин бути присяжним, чи не готовий. Частіше за все це було абсолютно добровільно, і це була досить проблема, тому що багато громадян, які ніби хочуть стати присяжними, це спочатку здається цікаво, більш того, це навіть оплачується, причому оплачується відповідно до годин, нібито і непогано, але так як справа може слухатися не так часто, там декілька годин на місяць, то сума, сума оплати досить невисока. Тому багато...
А яка саме інформація?
Я точно не скажу, це все-таки до судової адміністрації, але я думаю, що це фактично може бути десь біля тисячі гривень за добу, можливо, плюс-мінус так. Але це краще до судової адміністрації. Зараз фактично законом передбачено, що бути присяжним – це не право, а конституційний обов'язок. І Державна судова адміністрація отримує доступ до реєстру виборців, де знаходиться даний суд, ті, які постійно проживають. І кожен громадянин зараз може отримати запрошення до суду, тому що там фактично є автоматичний розподіл. І фактично громадянин зобов'язаний звернутися до суду, фактично він ще буде кандидатом на присяжний, і потім суд обирає присяжних за, за деякими критеріями. І фактично так.
А от за яким дуже цікаво, мені все ж таки кортить дізнатися, чому я ніколи не отримувала запрошення бути присяжною.
Тому що е, у нас досить багато ж виборців, ми ж розуміємо, а справ, на яких присутні присяжні, досить мало. Тому це така лотерея досить невелика, але більш того, раніше це було, можна сказати, частіше на добровільних засадах. Судова адміністрація досить часто публікувала і запрошувала, що ось хто хоче бути присяжними, будь ласка, звертайтесь до нас, і ми вас будемо запрошувати, ми вас фактично будемо включати в списки. Я думаю, що далі також буде це все-таки плюс-мінус добровільно, хоча закон не передбачає це в добровільності. І зараз дуже-дуже дуже гарний плюс бути в присяжних, такий навіть не фінансовий, а ну, для когось це може дійсно бути дуже цікаво, то що на присяжних розповсюджуються гарантії судді незалежності, і для того, щоб затримати присяжного, необхідно, якщо він є, якщо він є присяжним в якійсь справі, то необхідно отримати дозвіл Вищої ради правосуддя. Фактично це, ну, для деяких осіб це може бути дуже-дуже цікаво.
Але підкреслю, що
А що означає, Олександра, а що означає, аби затримати людину, яка є присяжною в якійсь судовій справі, а затримати за яких обставин?
будь-який. Тобто, якщо громадянин є присяжним, його не мають права затримувати за будь-яких обставин без дозволу Вищої ради правосуддя. Це фактично суддю також не мають права затримувати чи без, без даного дозволу. Фактично такі гарантії прирівнюються на звичайного громадянина, і для декого це може бути досить, досить цікаво, скажімо так.
Олександре, чи правильно я розумію, що наразі а, українці можуть обирати, чи буде їм присяжними в суді, чи ні? Якщо все ж таки ми говоримо про те, що законопроєкти вступлять в силу в тому вигляді, в якому вони є на сьогодні, це вже буде не за власним бажанням, а обов'язком.
Саме так. У нас в даному законопроекті чітко прописано, що бути присяжним не є правом, а є конституційним обов'язком. І фактично кандидат в присяжних, якого запросили, зобов'язаний прийти до суду. І якщо він не хоче бути чи не може бути, наприклад, там є деякі критерії, чого він не може бути, а можливо там деякі сімейні обставини, там батьки-інваліди, чи можливо там багато дітей, чи ще щось, і він розуміє, що він не зможе бути постійно присяжним, він має переконати суддю, що він не може, не просто за своєї згоди, а просто має переконувати. І суддя може в цьому відмовити. І тоді громадянин зобов'язаний е, протягом усієї справи приходити до суду, да, він буде отримувати е, компенсацію фінансову, але зобов'язаний, зобов'язаний приходити. Я ж надіюсь все-таки, що е, судді будуть обирати більш тих, хто хоче бути добровільно, хоча б спочатку. Хоча сьогодні є проблематика, що деякі присяжні, які розпочинають е, ходити до суду, є присяжними. Е, через два засідання їм вже не хочеться бути присяжними, але вони зобов'язані е, дослухати справу до кінця.
А як а, ті зміни, про які ми сьогодні говоримо в контексті законопроєктів тридцять вісім сорок три і тридцять вісім сорок чотири, а можуть вплинути в цілому на судову систему України?
Ви знаєте, мені здається трошки дивним даний законопроект. Я сам адвокат, я не звик, що, ну, наприклад, ми можемо уявити, є суддя чи, можливо, там судді, які знають закони, які максимально перевіряють всі деталі справи, які е, не керуються виключно емоціями, а керуються точкою закону. Ми ж також розуміємо, що звичайного громадянина на нього досить сильно впливають якісь інформаційні дані. Е, Мені здає, мені здається, це буде нелегко. Чому? Тому що далі судовий процес, він буде перетворюватись в шоу, тому що задача переконати, що хтось не винен, буде більш емоційна, тому що там будуть сидіти звичайні люди, які будуть просто прислухатись. А ми ж розуміємо, як часто звичайні люди реагують, в тому числі на фейки, на неперевірені фейки. Там, наприклад, взяти якогось депутата, зробити ролик, що в нього є ось ці автомобілі, і досить важко вже переконати потім, що це неправда, що ось є виписки з реєстру і так далі. І, звичайно, людина скаже, все одно він щось, щось там підробив, щось там зробив. Через то у мене в цьому сенсі є досить сильні переживання, що, що дійсно судові процеси можуть перетворитись в шоу. Що радує, що таких процесів буде небагато, це будуть виключно кримінальні справи з довічним ув'язненням. Але мені чогось здається, що в таких справах досить важко буде переконати присяжних в тому, що особа невинна, тому що дуже багато емоційного забарвлення може бути, і іноді навіть вчинивши деякі злочини, там є дуже багато факторів, які також потрібно перевіряти. Хоча з іншого боку, уяві, зверніть увагу, вісім присяжних, якщо хоча б двоє будуть вважати, що особа невинна, рішення буде, що особа невинна. Розумієте, да? Навіть шість проти двох фактично буде виправдовувати особу. Ми побачимо, що буде далі.
А давайте зараз, а давайте зараз зупинимося от трішечки на ось ем, цих моментах. Є вісім присяжних і є суддя. Так, як виноситься рішення присяжних? Ну, тобто, наприклад, от ви сказали, двоє за, а шестеро, відповідно, проти. Або якщо розділяються думки чотири на чотири, як це відбувається і яку роль а, в кінці, а, залежно від кількості за і проти серед присяжних, має саме суддя?
От я поясню. Я... Дивіться, Наталю, суддя не буде втручатися в рішення лави присяжних. Присяжні самостійно будуть вислуховувати, слухати весь, всю справу і приймати рішення. І е, не буде ділитися половина на половину. Е, законом на сьогоднішній, в сьогоднішній редакції закону прописано саме так, що якщо навіть сім осіб, е, якщо фактично навіть дві особи проголосує, що особа невинна, то особа невинна. Е, якщо буде сім або вісім, то тоді суддя визначає санкцію. Це буде довічне позбавлення волі, чи, можливо, це буде якийсь строк, чи ще щось, фактично. І даний вирок можна буде переглянути вже в апеля...
В апеляційному суді. Апеляційний суд може скасувати рішення лише з підстав процесуального порушення, що щось не по суті справи, а що щось в процесі було порушено. Наприклад, не дослухали якихось свідків, чи не звернули увагу на якісь важливі докази і так далі. І якщо апеляційний суд скасує е, рішення, тоді обирається нова лава, нова лава присяжних, і нові присяжні будуть приймати нове рішення. Ось саме так.
Ну, дивіться, ви зауважили на початку нашого діалогу, що насправді практика присяжних, так, судових процесів за участі присяжних, вона в Україні вже існує, справи вже розглядаються.
Угу.
Сьогодні ми акцентуємо увагу на тих змінах, які несуть законопроєкти, за які в першому читанні проголосувала Верховна Рада України. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому ці законопроєкти взагалі зараз з'явилися і зараз їх розглядають? Наскільки вони актуальні?
Мені важко сказати, тому що мене лякає насправді цей законопроект. Ми, можливо, таким чином рухаємось більше в, до західних цінностей, тому що судова гілка влади має досить низький рівень довіри звичайних громадян. Але, але я ще раз хочу під... Ну, можливо, таким чином влада намагається приблизити, показати, що тепер звичайний громадянин може бути також суддею, і від нього залежить життя ті, тієї чи іншої людини. Але е, сьогодні дійсно існують присяжні, і в цивільних справах, як я вже сказав, розглядається один, в деяких справах є один суддя і два присяжні, в кримінальних два судді і три присяжних. Але зовсім інша процедура планується бути, коли, як я пояснюю, це буде лава присяжних з восьми людей, там ще буде два запасних у випадку, якщо хтось вибуде, то запасні також додаються, вони також беруть участь. І в такому випадку суддя навіть не впливає на рішення, і для мене це досить дивно, мабуть, так сказати, незвично. Можливо, це буде добре, я не знаю. Я, в принципі, адвокат по господарським справам. Я дуже радий, що господарські справи не будуть розглядати звичайні присяжні, тому що мені здається, що це робота більш професіоналів. Хоча, можливо, я маю саме таку думку, тому що я також є частиною цієї системи, як адвокат.
Олександре, я дуже дякую вам за пояснення, за діалог і за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, з нами сьогодні був Олександр Рябець, керуючий партнер юридичної компанії LEGAL PARTNER, адвокат, кандидат юридичних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.
Дуже дякую, Наталя.